Как это вошло в вашу семью, эта новая спортивная радость, которая приносит радость и родителям, и детям?
Ну, в першу чергу я хочу подякувати цим людям, які над цим працювали, тому що це є немалий крок в наш час. І на даний момент я скажу, що тут в Берегівському, Берегівському районі це одна тепер така є, як даже сказати, спортивний клуб, да? Берегвідейк, який почав займатися з дітьми. Діти на даний момент з радістю йдуть сюди на поле. <laughs> Вони вже єлі чекають, щоб коли та тренування, не встигне прийти додому з тренування і звідає тато, коли тренування друга. Я кажу, завтра. Ну і він вже чекає той день.
В нашем городе родилась красивая футбольная школа. Мечта родителей и мечта детей совпала. Родители приносят сюда своих детей, ждут их, радуются, тренера довольные. Получилась какая-то радостная спортивная школа. Что можно о ней сказать, чтобы все родители знали и был для них эта радость пример? Как вы думаете?
Тих, що ще не прийшли, ви маєте на увазі. Ну, я думаю, що всіх батьків радує, коли дитина здорова, коли дитина радіє, весела, щаслива. Якщо подивитися на цих дітей, які ззаді мене стоять, то ви бачите, що ні один із них не плаче, по-моєму, а тільки щасливий. Значить, футбол то є колективна гра, значить, я закликаю всіх батьків, що, по-перше, ваша дитина здобуде нових друзів, прекрасних друзів, товаришів, які ніколи не залишать біді, це раз. По-друге, ваша дитина е, буде мати тільки хороші звички розвивати, а не погані, ви знаєте, що це саме важливо. Ну і саме головне, що дитина, можливо, колись здобуде високі такі надбання у сфері футболу. Як мінімум, вони представлятимуть Закарпаття. Я надію, що наші діти, які ззаду мене стоять, вони майбутнє нашої держави, майбутнє Берегова. А футбольний клуб – це прекрасно, що відкрився, тому що дійсно Берегово – прекрасне місто, курортне містечко, яке зустрічає туристів, зустрічає команди на зборах, і немало такого свого якогось футбольного місцевого клубу, за який би хотілося йти, вболівати, дивитися. Тому дуже раді ми, батьки, в першу чергу за своїх дітей і раді за себе, що нам є дійсно куди прийти, подивитися на своїх діток, як вони розвиваються, як вони ростуть, з кожним днем здобуваючи нові й нові якісь висоти, долаючи нові висоти. Так що я думаю, що це прекрасно, що нарешті знайшлась людина, яка е, зрозуміла, що треба в Берегові все-таки думати не лише про дорослих, а думати про першу чергу про дітей. Тому що діти – це наше майбутнє. Я закликаю всіх сюди йти.